У Закарпатській області спостерігається суттєве зростання кількості випадків небезпечних інфекційних хвороб. За словами головної епідеміологині Вікторії Тимчик, найбільше поширення мають гепатит А, кашлюк та кір.
Якщо е, говоримо про території, то е, перевищені показники середні по захворюваності на вірусний гепатит А вищі, ніж в цілому по Закарпатській області в Берегівському, Хустському та Тячівському районах, де ми зараз спостерігаємо такі, таке локальне поширення е, нозології в межах або однієї громади, або одного населеного пункту. Щодо кору, також ситуація у нас е, напружена. З травня місяця ми почали реєструвати випадки. Випадки в нас реєструються в більшості зараз найвищі показники захворюваності – це є Ужгородський та Мукачівський райони.
За інформацією Вікторії Тимчик, на кашлюк найбільше хворіють немовлята, і єдиним ефективним методом профілактики залишається вакцинація, яку необхідно робити згідно з календарем щеплень, додає Тимчик.
Діти до року займають тридцять шість відсотків всіх випадків. І це є дев'яносто п'ять відсотків невакциновані діти. Якщо ми говоримо про адміністративні території, де зараз найвищі показники захворюваності на кашлюк, то це є Берегівський район і Ужгородський район. Тут зареєстрована найбільша кількість випадків. Хочу зазначити, що саме ситуація з кашлюком дуже турбує Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, також медичну спільноту краю.
Щоб забезпечити ефективну боротьбу з поширеними недугами, в обласній інфекційній лікарні розгорнуто близько чотириста ліжкомісць. На сьогодні, четвертого лютого, медичний заклад завантажений на вісімдесят шість відсотків.
Зараз за завантаженість по області інфекційних ліжок, то тільки гострими інфекційними хворобами вони завантажені близько на п'ятдесят відсотків. Якщо ми говоримо за, за кір, то, наприклад, на сьогодні у нас знаходиться на стаціонарному лікуванні двадцять хворих, і це всі діти, але попадають із ними, звичайно, і дорослі. На даний момент е, нема е, дорослих. Е, Грип. На сьогодні у нас лежить вісім хворих, троє з них дітей. Ну, це важкі, ви розумієте, що більшість все-таки таких хворих знаходиться на амбулаторному лікуванні.
Поки в області ситуація з інфекційними захворюваннями залишається контрольованою. Проте спікери наголошують, що потрібно особливу увагу привернути населення щодо запобігання хвороб. Єдиний ефективний спосіб – це вакцинація.